У червні минулого року було серйозно пошкоджено Кримський міст. У серпні того ж 23-го отримав ушкодження великий десантний корабель «Оленегорський горняк». Морські дрони «Sea Baby», розроблені у СБУ, загнали російські кораблі в порти Новоросійська і відновили роботу зернового коридору. Українські морські дрони поступово перетворюють так званий непереможний Чорноморський флот на флотилію.
11 ворожих кораблів. І, по суті, ми загнали їх флот реально в бухту Новоросійська. Але навіть там ми їх достали. І великий десантний корабель Оленегорський горняк вражений також в бухті Новоросійська. Використання морських надводних бойових дронів – це реально нова віха в історії морських битв.
Морські дрони «Sea Baby» першими у світі почали здійснювати дистанційне мінування. Завдяки такому нововведенню вже пошкоджено 4 кораблі ВМС РФ. Про це пишеться у свіжій статті американського видання The Wall Street Journal.
Після першого застосування морських дронів росіяни побудували великі загородження на вході в порт у Севастополі, що практично унеможливило завдання ударів з дронів. Тому команда голови СБУ Василя Малюка вигадала альтернативний варіант – встановлення морських мін.
Восени 2023-го першим в історії російським кораблем, який підірвався на міні, став корвет «Самум». Морський дрон встановив міну на відстані 400 кілометрів. Наступним напоровся на міну патрульний катер «Павло Державін» та великий буксир, який йшов йому на допомогу, а також сучасний протимінний корабель окупантів.
Ми ефективно використовуємо і дистанційне мінування. Таким чином, 4 ворожих кораблі також успішно вогнево були нами вражені. І сьогодні адаптовуються різні різновиди озброєння до відповідних наших надводних дронів.
Так звані донні міни, розроблені із пластику, важать близько 180 кілограмів, і їх важко виявити, оскільки вони тонуть у мулі на мілководді. На маршрутах, якими ходять виключно російські кораблі, було встановлено вже 15 таких мін.
Российские тральщики фактически не могут противодействовать данному характеру проведения операции со стороны сил обороны Украины. Это значительно снизило возможность Российской Федерации в моменте блокирования как зерновых коридоров, так и, соответственно, активности Черноморского флота непосредственно в моменте активной обороны как Керченского моста, так и, соответственно, проведения операции против сил обороны Украины.
Раніше морські безпілотники використовувалися в основному для спостереження та логістики. Повномасштабне вторгнення Росії використання морських дронів кардинально змінило. Міни, які встановлюють «Sea Baby» для підриву кораблів ВМФ РФ – це перший приклад успішного дистанційного мінування у світі. І таких неприємних сюрпризів для армії окупанта Сили оборони України зробили чимало.